Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі четвертий сезон програми Deep Dialogues. І це новий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Максим Мельник, та мій колега Євген Кушнирік. Привіт, Євгене!
Привіт, Максиме! Радий бути разом з тобою. Не будемо зволікати і відразу перейдімо до обговорення. Чи не стежив ти за останніми подіями на Близькому Сході? Яка твоя думка з цього приводу?
Останнє, що я бачив у новинах – чергове перемир'я між Ізраїлем та палестинськими угрупуваннями. Але чи справді ця інформація актуальна в межах сьогодення?
Насправді, вже ні. Ізраїль відновив активні бойові дії проти угрупування ХАМАС 18 березня 2025 року, що стало завершенням періоду відносного затишшя, який тривав близько 2 місяців. Нагадаю, що 15 січня 2025 року обидві сторони досягли угоди про припинення вогню, яка набула чинності 19 січня. Згідно з домовленостями, процес мав проходити в три етапи. Перший включав повне припинення вогню, відведення ізраїльських військових сил із густонаселених районів сектору Гази та звільнення частини заручників. Всі деталі другого та третього етапів мали затвердити під час першого етапу. Було відомо, що на другому етапі угоди сторони мали звільнити усіх полонених, а Ізраїль мав повністю вийти з Гази. Третій етап передбачав повернення сторонами тіл загиблих та затвердження плану реконструкції Гази. Проте реалізація дійшла лише до першого етапу. Вже 17 березня ХАМАС заявив, що Ізраїль порушив домовленості, зокрема, зупинив надання тимчасових укриттів та закрив пункти пропуску для гуманітарної допомоги на початку березня.
Справді прикро, що попри всі зусилля, так і не вдається встановити стабільний і довготривалий мир. Здається, що майже кожна домовленість закінчується новою хвилею насильства.
Так, і, на жаль, це вже стало певною трагічною закономірністю. Водночас, треба визнати, що перед початком повномасштабного конфлікту у 2023 році Ізраїль і Палестина прожили у відносному спокої понад 2 роки. До того ж, перед конфліктом 2021 року мир тривав майже 7 років. Однак, попри всі ці роки, не вдавалося досягти сталого політичного порозуміння. Діалог між Ізраїлем і Хамасом залишався формальним або повністю відсутнім.
Отже, можна сказати, що ХАМАС вже тривалий час перебуває при владі. Проте мене завжди цікавило таке питання: як і за яких обставин було створено цю організацію?
Її заснували у 1987 році під час першої інтифади – масового палестинського повстання. Його ідеологічним лідером став паралізований з дитинства шейх Ахмед Ясин. Що цікаво, на перших етапах існування ХАМАС навіть отримував фінансову підтримку з боку Ізраїлю, оскільки ізраїльська влада прагнула ослабити політичну позицію Організації визволення Палестини, очолюваної рухом ФАТХ.
Стривай. Тобто в той період Ізраїль сам підтримував виникнення Хамасу?
Саме так, це був прагматичний, хоча й дуже суперечливий політичний хід, спрямований на ослаблення ФАТХ, основного на той час представника світської палестинської адміністрації. І хоч ізраїльський прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху неодноразово заперечував ці звинувачення, про це відкрито говорили і міжнародні посадовці, зокрема, колишній верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Жозеп Борель.
Як я пригадую, у 2006 році ХАМАС вперше взяв участь у парламентських і місцевих виборах як політична партія. Тоді вони здобули більшість голосів у Палестинській законодавчій раді. Однак на той період провладна партія ФАТХ відмовилась визнавати результати голосування, що й призвело до збройного протистояння між двома політичними силами. Як наслідок, західний берег річки Йордан залишився під контролем ФАТХу, тоді як сектор Гази перейшов під повний контроль Хамасу. І саме з того часу організація фактично керує анклавом як авторитарна однопартійна держава.
Що ж, тоді перейдемо до новітнього етапу конфлікту між Ізраїлем та ХАМАС. Уранці 7 жовтня 2023 року Ізраїль зазнав несподіваного масованого нападу з боку бойовиків, які вторглися з сектору Гази. За заявами самих нападників, вони випустили близько 5000 ракет по центральних і південних регіонах Ізраїлю. Унаслідок самого ж нападу померло понад 150 людей, ще понад 1000 отримали поранення. Приблизно 2500 бойовиків прорвали кордон по суші, морю та повітрю, використовуючи ще й параплани. Свої ж дії ХАМАС пояснив реакцію на осквернення мечеті Аль-Акса, блокаду Гази, ізраїльську колонізацію спірних територій та насильницькі дії з боку поселенців.
Важливо й те, що напад мав символічне значення. Він збігся з єврейським святом Сімхат Тора, а також на наступний день після 50-ї річниці початку війни Судного дня, конфлікту, який також розпочався з несподіваного нападу. Сама ж підготовка до жовтневого вторгнення тривала кілька років і супроводжувалась демонстративними акціями, що створювало ілюзію у відсутності намірів до ескалації. Її активні учасники, палестинські активісти, влаштовували масові заворушення вздовж кордону, запускали повітряні кулі з вибухівкою, палили шини, кидали саморобні вибухові пристрої і, згідно з допитами затриманих, ці дії були частиною масштабної операції з відволікання уваги. Останні ж інструкції бойовики отримали буквально за кілька годин до нападу.
В цьому масштабному нападі не обійшлося й без зовнішнього впливу. Передусім йдеться про Іран, який забезпечував фінансування, озброєння, тренування палестинських бойовиків, а також налагодження виробництва зброї безпосередньо в секторі Гази. Також важливою була роль і Катару у фінансуванні ХАМАС та його інформаційній підтримці через телеканал Аль-Джазіру. Зокрема, тут ще й не обійшлося без руки Кремля, чий вплив засвідчило інтерв'ю члена керівництва Хамасу Алі Барака, в якому він заявляв, що саме Росія дозволила організації налагодити місцеве виробництво автоматів Калашникова та боєприпасів. Тому зброя, якою користувався ХАМАС, мала російське, іранське, північнокорейське і китайське походження. Водночас інша частина була завезена з Єгипту через підземні тунелі, решта була виготовлена на місці.
Проте ХАМАС не залишався єдиним учасником нападу. До операції долучились і інші палестинські бойові угрупування. Серед них Палестинський ісламський джихад, радикальна організація Демократичний фронт визволення Палестини, Народний фронт визволення Палестини, а також нове угрупування Лігво Левів, що публічно оголосили загальну мобілізацію. У відповідь Ізраїль оголосив про початок масштабної військової операції під назвою «Залізні мечі», який міністр оборони Йоав Галант заявив про терміновий призив 300 тисяч резервістів для участі в бойових діях.
Загалом, активна фаза конфлікту тривала понад рік, 15 місяців бойових дій до тимчасового перемир'я, про яке ми вже згадували раніше. За цей період Ізраїль ліквідував низку високопоставлених представників Хамасу, зокрема міністра економіки Джавада Абу Шамала та члена політбюро Закарія Абу Маамра. Однак разом із цим були і спірні дії з боку армії оборони Ізраїлю. Передусім йдеться про зафіксовані регулярні авіаудари по лікарнях, які стали причиною гучного міжнародного резонансу.
Цікаво, що Ізраїль неодноразово надавав аргументи на захист своїх дій, стверджуючи, що бойовики використовують цивільні об'єкти як прикриття. Зокрема, у підвалі дитячої лікарні Рантісі ізраїльські військові виявили обладнаний командний центр Хамасу, а також запаси зброї. Були припущення, що саме там могли утримуватись деякі з ізраїльських заручників, викрадених під час нападу 7 жовтня. Такі знахідки лише підкреслюють, наскільки складно у цій війні відрізнити військову інфраструктуру від цивільної.
Усі ці події фактично перетворили сектор Гази на епіцентр напруженості всього Близького Сходу. Жодна країна цього регіону не залишилася байдужою.
Тому кожна з них продемонструвала свою реакцію, висловивши позицію або діями, або заявами. Цей конфлікт зачепив міжнародну спільноту не лише через кількість жертв і масштаб руйнувань, а й через політичні наслідки, які відчуваються й поза межами регіону.
У цьому складному регіональному контексті варто звернути увагу на роль країн, які намагаються зберігати нейтралітет або демонструють меншу прихильність до Палестини. Найпомітнішою серед них є Єгипет, який у свій час став першою арабською країною, яка визнала Ізраїль. Відтоді Каїр неодноразово виступав посередником у переговорах між Ізраїлем і Палестиною. Окрім дипломатичної ролі, Єгипет контролює єдиний діючий пункт перетину кордону між Газою і зовнішнім світом – контрольно-пропускний пункт у місті Рафах. Саме через нього може відбуватися евакуація цивільних, постачання гуманітарної допомоги або ж виїзд поранених. Проте після ескалації 2023 року Єгипет ухвалив складне, але в його розумінні необхідне рішення – не відкривати кордон, побоюючись проникнення бойовиків під виглядом мирних жителів. Президент Абдель Фатах Ас-Сісі відкрито заявив, що його країна не може ризикувати безпекою задля втручання в складну військово-політичну ситуацію.
Йорданія, ще одна країна регіону, також обережно балансує між співчуттям до палестинського народу і стратегічними інтересами. Король Абдалла II неодноразово засуджував дії Ізраїлю, особливо у Східному Єрусалимі. Однак під час жовтневого загострення 2023 року він скасував чотиристоронній саміт за участю США, Єгипту та Палестини. Це був чіткий сигнал: Йорданія не готова до прямої конфронтації, але і не підтримує однозначно жодну зі сторін.
Натомість є країни, які після жовтневого нападу кардинально змінили своє ставлення до Ізраїлю. Наприклад, Туреччина. Спершу президент Реджеп Ердоган закликав обидві сторони до стриманості, але дуже швидко риторика змінилася. Він скасував заплановану поїздку до Ізраїлю, публічно назвав бойовиків Хамасу визволителями і заявив, що вони ведуть справедливу боротьбу за свою землю. Такий розворот в політиці свідчить про глибокі внутрішні зміни у ставленні Анкари до регіональної безпеки.
Також ця війна мала вплив на відносини з Саудівською Аравією. Перемовини між Ер-Ріядом і Тель-Авівом щодо нормалізації відносин вже тривали певний час за активного посередництва Сполучених Штатів. Угода здавалася майже підписаною, але напад Хамасу зруйнував ці перспективи. Саудівська Аравія не лише засудила дії Ізраїлю, а й офіційно заявила про призупинення переговорів щодо встановлення дипломатичних відносин.
І, звісно, не можна оминути увагою регіональних противників Ізраїлю, чия риторика і політика давно стала відкрито ворожими. Насамперед, це Іран. Ця країна підтримує ХАМАС не лише фінансово, а й у військовому сенсі, зокрема через постачання зброї, підготовку бойовиків і налагодження інфраструктури для ведення асиметричної війни. Тегеран бачить ХАМАС частиною своєї більш широкої геополітичної стратегії – боротьби з ізраїльсько-американським впливом на Близькому Сході.
Із Сирією ситуація трохи інша. Попри власну складну внутрішню ситуацію, минулий режим Башара Асада історично був прихильником антиізраїльських настроїв. Свого часу саме Сирія надала політичний притулок одному з лідерів Хамасу Халеду Машалю. Хоча зараз Сирія не є основним гравцем у конфлікті, її територія іноді використовується як плацдарм для атак або транзиту озброєнь.
Не менш важливу роль у конфлікті відіграє Хезбола, впливове шиїтське угрупування з Лівану, яке підтримується Іраном. Вони не лише засуджують дії Ізраїлю, а й регулярно вступають у збройні сутички на північному кордоні Ізраїлю. Після нападу 7 жовтня Хезбола активізувала обстріли північних районів Ізраїлю з території Лівану. Це створило для Ізраїлю ризик ведення війни на два фронти.
Водночас варто усвідомлювати, що з початком нової військової операції Ізраїлю в секторі Газа, яка перервала попереднє перемир'я, відносини між ним та ісламськими країнами Близького Сходу суттєво загострились. Держави, які раніше займали помірковано нейтральну позицію, зокрема Єгипет і Йорданія, тепер відкрито критикують дії Ізраїлю, зосереджуючи увагу на гуманітарній катастрофі та обстрілах безпечних зон, де перебуває цивільне населення.
Як можна побачити, на даний момент вся увага Близького Сходу прикута до війни в Газі. Мирні перемовини все-таки зайшли в глухий кут. Загалом, як ти оцінюєш можливість закінчення війни?
На мою думку, мало ймовірно, що цей конфлікт завершиться у найближчому майбутньому. Ізраїль наполягає на поверненні всіх єврейських заручників, захоплених ще 7 жовтня 2023 року, як обов'язковій умові для припинення бойових дій. Утім, на мою думку, навряд чи ХАМАС, як і значна частина цивільного населення сектору Гази, погодиться на такі вимоги, зважаючи на масштаб руйнувань. Понад 70% інфраструктури анклаву пошкоджено або знищено. За оцінками ООН, відновлення регіону потребуватиме щонайменше 53 мільярди доларів.
До речі, я згадав, що все ж таки бачив нещодавно новину щодо припинення вогню. Здається, там було те, що ХАМАС заявив про готовність звільнити усіх заручників і укласти перемир'я з Ізраїлем на 5 років.
Цікаво, я про це ще не чув. Якщо ця інформація відповідає дійсності, то вона справді може вселити надію на майбутнє завершення ізраїльсько-палестинського конфлікту. Водночас, навіть із цієї заяви можна зробити висновок, що пауза навряд чи буде довгою. Цілком можливо, що бойовики скористаються нею для зміцнення своїх позицій. Як би там не було, нам залишається лише спостерігати за розвитком подій і сподіватися на поступове поліпшення ситуації.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Максим Мельник, та мій колега Євген Кушнирік. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.